Так, друзі, знайшов якусь бонанзу, блін. Ну, там так писало, ну, дасть бонанзу, треба перевірити її. Так. Ладно, окей, далеко не їдемо, стартуємо ставочки. Так, а що у нас там? Ладно, це сама менша ставочка, у нас 6 гривень, на балансі 11 163. Так, зразу старту з 6 дало 60 плюсануло. Так, ну давайте покрутимо та й подивимося. Так, я поняв, бонанза тільки з кубиками. Так, можливо, ми знайшли те, що нам потрібно. Буде цікаво, просто часто заходиш на якісь міні-плагіати, які нафіг ніхто не грає, а вони потім починають сипати. Ну, є варік. Хорошо. Ну, ми поки в плюсі. Так, у нас було 11160, зараз 11230. Ну, подивимося, як далі буде гра. Цікаво, як тут ретригер, що, як тут працює. Ладно, я думаю, мені гра подобається, в принципі, думав, буде стримніше. Ну, давайте покрутимо, подивимося. Так, хорошо, чисто червонець на базу віддало. Так, це в нас, походу, ці кубики V, Wild Retrigger. Ну, це не точно. Так, поки почала взувати. Поки взуває, лише підняли ставочку. Ну, хорошо. Поки дуже прям взуває. Так, кубики погано грають. Але на то воно і бонанза, щоб взувати. Так, двадцятка. Так, ти нас не прикалуєш. Бонанза, покажи, що ти можеш. І буде найс. Друзі, а ви напишіть в коменти, що як у вас там справи, що у вас там зараз заходить, що зараз працює, блін. Так, що це нам дало? 47,50. Окей. Давай, давай, работай, работай. Шестерки ще. Хорошо. Отлично. Так, 29. Так, від'їхали недалеко по плану, но від'їхали. Так, 18. У нас було 11160, но гра тестова. Тому треба дивитися. Так, куби вашу рот дивізію. Так. Тут бонуска у нас стоїть косарик, но, можливо, випаде нам якось сам ретригер. Так, по 2 випадає. А нам хорошо. Так, що нам 36,50. Так, а ну ж подивлюся, що в нас тут. Коротше, випадає 6 цих кубиків, рубіків і косарик. Ну, поки покрутим, поки вона хоче реабілітуватися, я так вважаю. Ну, це не точно.
Так, крутим. Чуть-чуть на гру виділим. Так, двадцаточка чисто. Но-но-но. Работаем. Давай, бонанза, ти непонятна така. Хорошо. Так, є цих 4 шляпи, 10 халявних спінів. Так, грубо говоря, за 70 гривень ми її вирвали. 53 вона дала автоматом. Ну, подивимося, що дадуть ці спіни її. Чи вони безтолкові? Так, 20х. Чи що це було? І X20. І це база, братани! Оце все-таки нормальна бонанза залетіла. Коротше, залишаю силочку на неї 100%, бонанза не хуйняця. Нормально, 530 насипанула. Ну, мені вже пофіг, що вона вже не дасть, вона вже, скоріш за все, що ні блін, був 5х. Так, грає. Не грає. <laughs> Нормально, X5 і не зіграло, X-шкафчик і не зіграв. Ну, я вважаю, це непогано. 600 гривень. Ну, нехай 520 гривень ми заробили за 4 хвилини у цій бонанзі. Покажу, як вона виглядає, блін, собака дика додайс. Бонанза, вона взагалі непримітна. Ну, респект їй кладу. Все одно гарний час, ну, плюс-мінус, як стабільно, хвилина 100 гривень у нас плюс. Ну, час від часу, як на якій грі я ж тестю, я вам показую, в які можна грати. Ви бачили, ми протримались, вона тримала, тобто на одному рівні, з п'ятерочки стартанули, можна грати і там просто в останній момент викинули на сотку. А коли б випало п'ятерка з цих, це був зразу автоматом косарь і ще були б бонуси. Тому, друзі, залітайте.